Середня вартість місячної оренди однокімнатної квартири в Україні у березні 2024 року становила 6 851 гривню. А вартість оренди нерухомості загалом зросла на майже 4% з початку року. Цей показник перевищує загальний рівень інфляції, що склав 1,2%. Про це повідомляє сайт Держстату. Більше про зміни на ринку нерухомості говоримо далі. Експертка ринку нерухомості Вікторія Берещак зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пані Вікторія, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
А пані Вікторія, розкажіть, де зараз орендувати житло найдорожче в Україні і як ви вважаєте, чому?
Насправді у нас змінились регіони-лідери за вартістю оренди. Якщо раніше ми говорили передусім про Ужгород, про Львів, про Івано-Франківськ, то тепер серед цієї трійки залишився тільки Івано-Франківськ. Натомість до них додалась Волинська область, тобто Луцьк, до них додались Чернівці, Чернівецька область. І ми бачимо, що ситуація змінюється. Це пов'язано з тим, що, власне, внутрішньо переміщені особи, які формують основне ядро попиту, обирають для себе саме ці регіони зараз через перевантаження тих ринків, про які ми вже з вами сказали. Відтак, саме умовно в Чернівцях, в Чернівецькій області, в Волинській області, в тому самому Івано-Франківську ціни на оренду за ці 3 місяці дійсно зросли. Що стосується Києва, Львова, Закарпаття, наприклад, тобто Ужгорода, то зростання ми бачимо незначне в межах там 3-5%. З чим це пов'язано? Це пов'язано передусім з курсовими коливаннями, тому що власники нерухомості все одно прив'язують свої очікування цінові до курсу валют, навіть якщо, звичайно, розрахунок іде в гривні. Тому інфляція дійсно менша, але курсові коливання вплинули на те, що ми бачимо на мапі здорожчання ціни на оренду.
Яка ситуація в інших великих містах України, зокрема Дніпрі та Одесі?
Насправді Дніпро та Одеса зараз серед антилідерів, власне, як і прифронтові регіони на кшталт Харків, Херсон, Чернігів, тому що ми знаємо, що прифронтові регіони, тобто ті, які або межують з Росією, або межують з активними бойовими діями, там велика загроза ракетних обстрілів постійно, а Одеса і Дніпро постійно мають справу з терором росіян, незважаючи на те, що вони не настільки наближені до зони бойових дій, скажімо, до кордону. І відтак там ціни як або стабільні, якщо ми говоримо про ринкові, або вони навіть пішли в мінус. Мінус також незначний, тобто це просідання пов'язане з тим, що є певний відтік охочих орендувати, отже, ринок перенасичений пропозицією, а попит не встигає за нею.
Так, якщо говорити про пропозицію, зокрема у західних областях України, як вона змінилася і на що попит найбільший, це все-таки вторинне житло чи нове?
Давайте скажемо відверто людям, що ті ціни, які наводить Держстат, вони дуже усереднені. Тобто знайти квартиру за 6 тисяч, 6,5 тисяч гривень майже нереально. Це так звані дуже високоліквідні лоти, як правило, в старому житловому фонді, невеликі квартирки, будинки 70-х, 80-х або навіть 60-х років, їх розмітають дуже швидко. Як правило, ціни на оренду вище зазначених Держстатом щонайменше десь на 15, а то й на 20%, залежно від регіону. В регіонах-лідерах це може бути навіть 25% різниці від тої ціни, що ми побачили. І люди передусім так звертають увагу на вторинний житловий фонд для оренди. Вони обирають для себе навіть не вчорашні новобудови, тому що, звичайно, це здорожчає ціну оренди. Вони обирають для себе такі будинки 60-х, 70-х, 80-х років, але тенденція до того, що не однокімнатні все ж, а дво-трикімнатні, тому що покоління об'єднується, люди забирають з собою батьків, і для комфортного проживання потрібна більша площа.
Ви на початку розмови згадували, що попередні регіони-лідери, такі як Закарпаття, Львівська область, там уже історія із цим зростанням орендної плати за житло пішла принаймні дещо на спад. Як вважаєте, як далі розвиватиметься ситуація?
Поки ми не будемо прогнозувати спад, ми скажемо, що вийшло на плато, тобто вона певний час не зростає в такій прогресії, як ми бачили. Але чи буде вона спадною, буде залежати передусім від очікувань власників, тому що ринок оренди – це не тільки ринкові фактори, але й психологічні особливості попиту та пропозицій. Якщо є ажіотажний попит, якщо люди їдуть туди і формують дійсно бажання орендувати, власники підвищують вартість оренди. Якщо попит спадає, як ми спостерігали протягом практично другої половини 2023 року, серйозний спад попиту на ті регіони, то власникам не залишається нічого, як або стабілізувати і тримати ціни, або йти на спад. Насправді, за моїми прогнозами, я думаю, що ми вийдемо на такі середньозважені ціни по цих регіонах, вони більше не будуть зростати в тій дійсно геометричній прогресії, яку ми бачили практично весь перший рік, а можливо навіть півтора роки війни, коли зростання було в межах 2-3, а подекуди навіть 4 разів.
Пані Вікторія, ми вже вичерпали ліміт нашого спілкування, але в мене є ще одне питання. Я коли дивлюсь на ось ці ціни оренди на однокімнатну квартиру в деяких західних областях, де вона найдорожча, я думаю, а чи не Чи не краще тоді взяти в іпотеку квартиру, придбати свою і виплачувати ці всі кошти не за чужу квартиру, а за свою, от на вашу думку, зараз, якщо можна коротко?
Насправді є кілька варіантів. Ви правильно сказали, є єОселя, яку можна розглянути. Якщо ви власник постраждалої нерухомості, можна розглянути об'єднання єВідновлення та єОселі, тобто для придбання нерухомості в новому регіоні. І не забувайте, що днями стало відомо, що у нас з'явиться соціальна оренда, і над нею активно працюють вже державотворці та парламентарі. Тому, можливо, до кінця року ми матимемо ще один інструмент, коли держава буде компенсувати внутрішньо переміщеним особам частину суми оренди, власне. Тому будемо дивитися, я думаю, інструментів стане більше.
Дякуємо, пані Вікторія, за цю інформацію і аналіз. Це була експертка ринку нерухомості Вікторія Берещак. Нагадаємо, вартість оренди нерухомості в Україні зросла на 3,7% із початку року. Про це повідомляє сайт Держстату.